Так, друзі, маю я таку сідушку. Якраз вона мені на прицепа влазить по ширині. Хочу я її ставити. Така вроді би нормально собі. Хочу я її ставити на прицепа. Поставити того спереду один ряд сідушки. І, можливо, ще ззаду поставлю. Нараз треба десь виїхати, чи далі на город. Хто як думає, чи то воно вартує то ставити, чи не. Бо тут треба зробити ще кріплення. Маю другі сідушки, треба зробити кріплення. Чи воно вартує мені то поставити? Зробити, щоб легенько на якісь защолки відчіпалось, треба, скинув сідушки. Але зато не треба десь їздити по полях машиною чимось. Сідушки собі поставив і поїхав. Музика в нас є, гарна музика. Такий, такий магнітофон собі встановив. Включив собі музичку. Та й працюєш на городі. Ще хочу я. Маю такий чорний королін, зашити то, би не гуділо, ніж би красиво було. Трошки ще треба досконалити салона. Ззаді ще думаю робити таку рамку, би відкривалась, то ще в моїх планах. Би то вікно відкривалося вверх, бо нараз треба і до Сергія, і влітку жарко. Чи воно вартує, то в кого є така рамка, підкажіть, будь ласка. Чи воно вартує то зробити, би рамка відкривалася, чи воно не аж так сильно потрібно. Бо літком жарко, відкрив собі рамку і до Сергія голову годин нахилити, би бачив, де, допа- де під'їжджаю, до сцепки там, чи до культиватора, чи до плуга. Чи навіть натягнувся, пальчика запхав на шнурочку, як то бачив, чіпляють.
Хто як думає? Пишіть в коментарях. Коментуйте. Чекаю ваших коментарів, бо я не знаю, чи правильно я думаю, чи неправильно. Хто може таке робив, підкажіть мені. Дякую за перегляд, чекаю на коментарі.